PROMOVA FEST – це захід, який популяризує цінності усвідомленого мислення і так само розвиток навичок комунікації і ораторського мистецтва. Вже декілька років поспіль ми мотивуємо львівських учнів старших класів ділитися зі світом і, зокрема, з львівською громадою своїми думками на актуальні теми. PROMOVA FEST – це захід, який презентує думки нашої молоді. Це захід, який популяризує юнацтво до публічного мислення і так само не боятися виходити на лідерські засади свого майбутнього.
PROMOVA FEST – дуже важлива подія, яку ми з радістю приймаємо в стінах Центру Шептицького Українського католицького університету вже другий рік. Важлива тому, що вона дає дітям, старшокласникам, впевненість перед тим, як вони вступлять у дорослий світ. Вона дає їм нагоду сказати своє слово вголос, буквально вголос. Підтримуємо школярів талановитих, які не бояться і вміють говорити вголос свої громадянські думки та позиції, а також таким чином продовжуємо тримати двері відкритими нашого університету для усієї української спільноти.
Надзвичайно вдячна організаторам фестивалю за обрання теми цьогорічної, теми відповідальності, адже так важливо, щоб молодь, щоб люди мали можливість рефлексувати, усвідомлювати свої дії, думати про щось, що є глибшим на крок, потужнішим, сильнішим. І цьогорічний фестиваль показав, наскільки потужною, глибокою, цікавою є українська молодь і як вона рефлексує, усвідомлює свої дії.
PROMOVA FEST – відповідальність, яка гуртує українців. Сюди я потрапила за допомогою своїх шкільних керівників та наставників. Тема про відповідальність Росії на міжнародному трибуналі, який має обов'язково відбутися, є зараз дуже важливою, бо те, що зробила з нами Росія, ми ніколи не зможемо забути.
Для мене цей проект – це справді дуже цікавий досвід, адже, будучи лідером учнівського самоврядування, для мене важливо навчитися взаємодіяти з публікою та розуміти їх, як вони розуміють мене. І цей проект насправді є дуже цікавим, адже він навчає комунікабельності, розумінню суспільства та як правильно працювати з публікою і не боятися долати внутрішні перешкоди.